І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Баня Стока, і це відео, як ми улітаємо, точніше уїжджаємо у Австралію. Там зима, тому е- ну просто, що там зима. Олівія зараз вже чистить зуби, а ми вже з Максом поснідали. Тоді я збираюся. Так, ну, я, напевно, поїду у ось такому костюмі, він такий. Хоча я краще у цьому поїду, він о, з рукавами. Так, піжама, фотоапарат, гаманець. М, І все, в принципі. Ми туди їдемо, тому що в мене там мама з татом, хочеться їх провідати. Так. Я своє е, зібрала. Так, я вже почистила зуби, тому я теж буду збиратись. У мене те- е, ось такий рюкзачок є. Тут мої блокнотики. Ну, я складу туди свої, свій одяг. Так, а я поїду у цьому. Ось так от. Ну, купальник мені не потрібен. Там же зима. А, мій телефон і геймпад. Він не вміщається. М. Ой. Добре, у руках понесу. Мама, я зібралась, молодець. Макс, ти збираєшся? А, зараз зберусь. Так, а мені що збиратись? Ну, поїду я, напевно, тоді <clears throat> у <clears throat> ось цьому, тому що він з длинними рукавами. А, піжаму беру. І все, в принципі. Ми туди їдемо на два дні. Так, все. Ось так от. А я Дуну візьму з собою. Так. Мені ж, Дуна, твоє все взяти потрібно.
Все, тоді ми пішли вже на вокзал. Так, ну все, ми прийшли і йдемо. Так, заходимо. У нас купе, тому ми не сидимо. А ще є ось тут ось такий, це наш, ми просто залишали у прошлий раз. Так, сюди ми кладемо, можна і сюди, кладемо рюкзаки. І геймпад давай сюди, Олівія. Все. Олівія, зараз е- ще сьома ранку, тому можеш е- поспати. Ура! Хм. Добре, пусть Ідона поки поспить, а я посиджу, журнал полистаю. Так, поїзд відправляється. Ми вже проїжджаємо сніги. Ну, ще проїжджаємо. Ми це якийсь, е, якусь країну проїжджаємо. Ой, вже стемніло. Мам, я вже виспалась. Угу, класно, тепер ти не будеш спати цілу ніч, так? Ну так. Ладно, ми вже по, е, тоді поспимо, тому що вже одинадцята година. Ну, мені що робити? Добре. Мамин журнал полистаю.
Ой, я вже виспалась. Добре, ще журнал полистаю. Зупинка. Е, країна Франція. О, Франція. Макс, Макс, вставай. А, що таке? Давай вийдемо. Франція, зупинка. Ой. Вона е, п'ятнадцять хвилин. Давай. Олівія, вставай. А, що таке? А, що таке? Е, давай вийдемо, ми на Франції зупинились. Давай. Так. А ти Дуну візьми. Угу. Ой. Вибачте, вибачте. Ось така зупинка на Франції. Заходимо. Поїзд відправляється через три хвилини. О, вже так п'ятнадцять хвилин вже пролетіло. О. Мам, я хочу в туалет. Ну, добре. Давай, Макс, заходи, а я поки Олівію почекаю. Добре. Все, ідемо. Мам, можна я поки посплю? Я всю ніч не спала. Я тільки дві годинки поспала. Нічого собі, спи, звичайно. О, вже ми тронулись. О, а що це за карточка? Підскажіть, будь ласка, куди її вставляти? Якась, може, секретка відкриється. Добре.
Добрий день, ось вам перекус ось такий. О, дякую. Все. Кінечна Австралія. А, Австралія! Все, давайте вже виходити швидко. Олівія, вставай. Що таке? Ми вже в Австралії. Давай е, бери свій, свій геймпад, свій рюкзак. Я свій рюкзак. А куди його покласти? Ну, в чемодан же чужий. Ой, а що там какашка? Ой, та як же його сняти? О, мам, а мені вже холодно. Тобі вже холодно. Ну тоді одягай свій костюм. Ти все одно можеш щось тримати. <laughs> Так, все, виходимо. Так. Так. Ну, тоді треба визивати таксі та їхати додому. Ну так. Блін, так, звісно, тут так холодно. Блін. А у нас нічого зим... зимнього нема. Ладно, потім вже розберемось, коли приїдемо. Угу. Добре. Давайте вже їхати. Ми вже прийшли. Зараз я в креаторі собі щось пошукаю. Так, ми вже переодягнулись. А Олівія так устала, що, напевно, зараз вже буде спати. Так. Ну, хай вона поспить. То давайте я вас чимось накормлю. Ви ж з дороги, напевно, вже зголодніли. Ну, там ми зголодніли. Тоді йдемо за стіл.
Сідайте за стіл. Давайте розказуйте, як ви там, м, на кого працюєте, там, не знаю, як ви поживаєте, все добре? Так, все добре. Ой, та я сто не можу. О. А у нас е, відкрився этот, е, де можна на ск- е, сноубордах кататися і таке сяке. Магазинчик є зимній. Хочете, я вам покажу? А хто тоді з е, цією, з Олівією посидить? А ми, а з нею посидить е, твій тато. М. Ну, тоді добре. Так, що у нас ще є? А, в наш скоро новий рік. Як це? Зараз же літо. Ну, у нас зима і скоро новий рік у нас. Хм, нічого собі. Угу. І тому ми ск- вже готуємо подарки. Ось у нас станок є. А, і ось ще у нас є ось такий десертик. Добре, все, ми вже наїлися. Та як, ви ж з'їли зовсім трішечки. Та ні, ми вже наїлися. Ну добре, давайте одягайте ось ці шлеми. Хоча не треба їх одягати. М, Просто покладіть і йдемо вже. Я вам покажу де. Та ми, може, саме розберемось. Ну добре, ми поки з ноченькою побудемо. Добре. Ну, все ж, друзі, це відео підходить до кінця. Побачимось у вашій дру... у моїй другій частині у Австралії. Давайте всім па-па!